Вітаю, пані та панове, це другий день Ночі Чемпіонів. Перше змагання сьогодні — це буде бій за титул інтерконтинентального чемпіона.
Championship!
Нагадую, що всі титули на кону на цьому супершоу. Ми продовжуємо наш другий титульний поєдинок. В ньому буде розіграно інтерконтинентальний титул. І на арену виходить претендент з Клівленда, Огайо, Логан Пол. Обидва учасники сьогодні земляки, обидва з Клівленда, Огайо, обидва колись е, деякий час назад, пару місяців тому, приймали участь у турнірі за командне золото, де учасники підібрались рандомним чином, і Логан Пол та Джонні Гаргано опинилися у одній команді, але вони не були безуспішними через суперечки та розбіжності. Після цього Логан Пол переміг Джонні Гаргано у кваліфікації до клітки знищення, і рахунок на користь Логана Пола. Сьогодні вони знову зійдуться у поєдинку один на один, цього разу ставки більш високі, інтерконтинентальний титул на кону. Його опонент з Клівленду, штат Огайо, чинний інтерконтинентальний чемпіон Джонні Гаргано. Справжній бойовий чемпіон Джонні Гаргано ще й умудряється, мало того, що кожного тижня майже виступати, так ще й бити інших чемпіонів. Він побив Сі Ем Панка під коренням. І, думаю, не далекий час, коли Джонні отримає бій за титул чемпіона W W E через перемогу над чемпіоном.
Introducing the challenger from Cleveland, Ohio, weighing in at two hundred and five pounds, Logan Paul!
And his opponent from Cleveland, Ohio, weighing in at one hundred ninety-nine pounds, the W W E Intercontinental Champion, Johnny Gargano!
Що ж, погнали, панове. Джонні Гаргано, йому є що доводити, окрім захисту свого титулу, він хоче перемогти Логана Пола. Логан Пол був один з учасників шестистороннього челенджу на WrestleMania, але потім зник, і він дочекався зручного моменту, адже Джонні Гаргано давно хотів проти нього захистити титул. І Логан Пол вирішив сам обрати дату та час, коли він буде змагатись за інтерконтинентальне чемпіонство. Dropkick від Гаргано прилітає по Логану Полу. Панч, ні, Джонні Реслінг відбивається і шлагбаумом перекручує Логана Пола з ніг на голову. Сентон від Джонні Гаргано. Подивіться на Джонні Реслінга. Це значно інша картина, ніж ми бачили минулого разу, коли ці двоє були на одному ринзі. Утримання від Джонні Гаргано. Логан Пол виривається. О-оу, згортання від Логана Пола. Джонні Реслінг виривається. Elbow drop від Логана Пола отримав Джонні Гаргано. Гаргано відбивається від атаки Логана Пола. Irish Whip. І влітає у розтяжку Логан Пол. І на радість усім глядачам Джонні Гаргано дає незабутнього прочухання Логану Полу. Спроба підняти Пола. Ні, Логан Пол контратакує. Подивіться на ці удари. Ох, прямо, прямо по пресу б'є. І відправляється у рингсайд Логан Пол, Джонні Гаргано. Розгін і стрибок самовбивці.
Да, не сладко Логану Полу. Джонні Гаргано вже не той, коли він був без інтерконтинентального титулу. Після його виграшу це зовсім інша людина. Прямує Джонні Гаргано на третій канат. І що ми побачимо? Стрибок! Ой-ой-ой-ой, який потужний стрибок! Шлагбаум! Перекручує Логана Пола наізнанку просто. Стомп! І ще й суперкік. Ну, Джонні Реслінг сьогодні просто в самому розпалі своїх сил, господи. Рефері аж під другий канат підлізла, щоб наказати Логану Полу повертатись. Ледве-ледве Логан Пол підводиться, він в шоці від такого опору від інтерконтинентального чемпіона. Розбігається Гаргано, Харіканрана. Розбігається ще раз, Логан Пол навіть підводиться, не вспіває, як Джо... Ой-ой-ой-ой. Ось і накаркав. Пробує повернути собі ініціативу Логан Пол. Джонні Гаргано ухиляється. Опана! Подивіться на цей стрибок. Джонні Реслінг гарпун для Логана Пола крізь другий та третій канат. Утримання, але Логан Пол виривається. Самовпевненість, на самовпевненості далеко не поїдеш. І Логан Пол цьому яскравий приклад. Оп! Ні! Логан Пол відбивається. І ще один Irish Whip. Цього разу Логан Пол вирішив пострибати. Ох, відправляє Джонні Гаргано у далекий політ. Утримання. Інтерконтинентальний чемпіон виривається. Підсічка під ногу і Gargano Escape. Замкнено. Gargano Escape. Але очікувано цього разу Логан Пол зміг вилізти від цього удару. Шлагбаум ні, ухиляється Логан Пол. Чудовий слем від претендента. Ой-ой. Фейсбастер для Джонні Гаргано. Джонні Реслінг підводиться і натикається на удар з ліктя від Логана Пола. Sleeper Slam. Так, ось тепер вже справи в претендента йдуть не дуже. Йшли не дуже, поки Логан Пол не промазав стрибком за межі рингу.
Джонні Гаргано направляє Логана Пола до барикади. Пані рефері відлічує один, два, три. І поки рефері не бачить, подивіться, прикриваючись кінчиком рингу, Логан Пол низку панчей по кишківнику чемпіона. Вже шість нарахувала рефері, Джонні Гаргано перевага чемпіона, але він не спішить нею скористатись. Neckbreaker за межі рингу для Логана Пола. Це було боляче для обох, я думаю. Ой-ой. Irish Whip. Реверсує Логан Пол, повертає до рингу Джонні Реслінга. Джонні Гаргано бере розгін. Шлагбаумом збиває Логана Пола з ніг. Ох! І розбиває пику Логану Полу. Ляпаси. Ні. Elbow drop. А, господи, elbow drop, не elbow drop, а arm drag. Ну, ви поняли. Логан Пол у куточку і отримує він dropkick від Джонні Гаргано. Чемпіон сьогодні просто в нього якась е, нескінченна батарейка. Атакує просто без зупину. Утримання від Джонні Реслінга. Логан Пол виривається. На радість глядачам ще й більше панчів по і так розбитій пиці Логана Пола от отримує Джонні. Господи, я вже не знаю, що я несу. Ой-ой, Логан відбивається від Snake Eyes коронного, напівкоронного від Джонні Гаргано. І тепер батарейка нескінченна в Логана Пола відкривається. Відбивається Джонні Реслінг, але ти подиви, Логан Пол знову тікає, але від летючого Джонні Гаргано не втечеш. Два. Досчитала рефері, але, звісно, цей відлік вже не має сенсу, тому що Джонні Гаргано заліз на ринг. Знову це спроба некбрейкеру, і чемпіон промахнувся. Удар, підсічка, neckbreaker від Логана Пола.
Панчем і намагається відбитись Джонні Гаргано. Посадив він Логана Пола на третій канат. Господи, що це буде? Неймовірний кидок для Логана Пола. І Джонні Гаргано замикає Gargano Escape для Логана Пола посеред рингу. І робить свою мрію. Заставляє Логана Пола затупотіти.
Here is your
Переможець поєдинку і залишається вашим інтерконтинентальним чемпіоном Джонні Гаргано. Чудовий матч від Джонні Реслінгу, як завжди. Наша головна подія – це буде поєдинок за титул чемпіонів світу у командних змаганнях. І Людвиг Кайзер знову онімів, але я вам перекладу. Пані та панове, будь ласка, зустрічайте неймовірний атлет, приклад величі та ідеальності. Ринг-генерал Гюнтер. Ну, звісно, там ще більше слів, але... Ех, Людвиг Кайзер був чемпіоном світу. Намагався вилізти з-під тіні Гюнтера, але так і не зміг, і повернувся до посіпачничества. І знову оголошує появу свого е, наставника. Але сьогодні вони будуть битися разом, адже це бій за титули чемпіонів світу у командних змаганнях. Пані та панове, першими на арену виходять претенденти Людвиг Кайзер та Гюнтер Імперіум.
І їх опоненти з Сан-Франциско, Каліфорнії, чинні чемпіони світу дабл ю дабл ю і у командних змаганнях Джиммі, Джей, брати Усо. Легендарна декорована команда брати Усо проти Імперіуму. Головна подія другого дня ночі чемпіонів.
The following contest is a tag match set for one fall, and it is for the W W E World Tag Team Championship. Introducing the challengers at a combined weight of five hundred seventeen pounds, Ludwig Kaiser and Gunther Imperium! And their opponents at a combined weight of four hundred ninety-three pounds, the W W E World Tag Team Champions, Jimmy and Jey the Usos!
Що можу сказати точно, це буде Йошкін-Кошкін запекла боротьба. Два колишніх чемпіони світу проти чемпіонів світу у командних змаганнях. Погнали. Людвиг Кайзер був вже командним чемпіоном у Universe Mode у першому сезоні. Він та е, тоді ще під ім'ям Марсель Бартел разом з Фейбіаном Айкнером, який зараз відомий як Джованні Вінчі, виграли титули чемпіонів Смакдауну.
Ой-ой! Перекручує Людвиг Кайзер. Джиммі Усо! Crossbody! Ніфіга собі! Напередодні цього супершоу Імперіум і Людвиг Кайзер, і Гюнтер перемогли Джея та Джиммі відповідно у боях один на один, тому у Імперіум сьогодні у дуже піднесеному дусі. Ой-ой! Який удар по руці отримує Джиммі, а стрибає Людвиг Кайзер по пиці Джиммі Усо і естафету від... віддає він Гюнтеру. Headbutt отримає Гюнтер від Джиммі. Саме ці двоє змагались на останньому епізоді Ро. І Джиммі Усо хоче помститися ринг-генералу. Але сьогодні це бій два на два, зовсім інша динаміка, зовсім інші правила. Є підмога, є кому прикрити спину. І ось про це я кажу. Main event Джей Усо! Заходить до поєдинку і починає бити пику ринг-генералу. В залежності, коли вийде це відео, відео це або буде день перед е, шоу Saturday Night's Main Event, або після одразу, то Джей Усо вже або бився з Гюнтером, або битиметься з Гюнтером. Або Джей Усо вже новий чемпіон світу у важкій вазі, або Гюнтер захистив, або ще бій не відбувся. Ну, ви поняли. Коротше, це дво, ці двоє і в реальності будуть битися, або вже билися. Так, Гюнтер розносить обох братів Усо. Європейський аперкот. Відбивається. Джей намагається Гюнтер віддати естафету, але Джей Усо заважає цьому зробити, цьому статись. Suicide Dive з першого разу не вийшло. Саманта веде відлік. Відправляє Джей Гюнтера до столешниці. І ще один удар. Ой-ой! І Гюнтер таки віддає естафету Людвигу Кайзеру. Але Джей Усо не хоче так легко відпускати ринг генерала, а можливо зря.
Хо-хо. Kick розбиває пику вже Людвигу Кайзеру. І в Джея Усо є свої рахуночки з Кайзером. Спроба зробити сигнатурочку, але Людвиг Кайзер ухиляється і робить власну. Kick! Ні! Джей Усо ухиляється. Punch для Кайзера і естафету. Ні, не отримує Джиммі. Командного прийому цього разу не було. Double underhook suplex для Джея. Main event. Джей Усо виривається. Ух, це було щось. <laughs> Кайзер повернувся, стукнув Джея і пішов, віддав естафету Гюнтеру, але Джей Усо був, таке враження, що до цього готовий. І ринг-генерал потерпає тепер від Джея. Ні! Гюнтер контратакує. Удар Джея і Fameasser. Fameasser або leg drop, в залежності від того, чи встиг Джей підвестись. Відбивається Джей Усо від атаки Гюнтера, намагається втекти, але не вдається. Гюнтер наздоганяє. Powerslam, ні! Господи, скільки реверсів за реверсами. І подивіться, як Імперіум економлять сили. Естафету отримує Людвиг Кайзер! Ножиці! Чи зможе Джей віддати естафету гарпун для Кайзера out of nowhere? Один, два! Гюнтер розриває цю естафету. Так, є Джиммі. Отримає естафету. Neckbreaker від Джиммі Усо. Для Людвига Кайзера Джиммі робить розгін, стрибок! Збиває Кайзера з ніг. Оце я розумію командний махач. Справжній командний поєдинок. О, Кайзер знову намагається віддати естафету Гюнтеру. Чим частіше Імперіум міняється естафетами, тим гірше для чемпіонів, тому що вони тим самим бережуть свої сили.
Чудовий суплекс від Кайзера для Джиммі Усо. Людвиг Кайзер замикає захват четвірка. Відомий захват, який зробив популярним Рік Флер. Цей захват ми, до речі, ще можемо побачити на цьому супершоу. Але мінус цього захвату в тому, що якщо перегорнути суперника, то уся нагрузка лягає на того, хто захват замкнув. Усо splash від Джиммі! Утримання! Раз, два! Кайзер виривається! Людвиг Кайзер виривається після Усо сплешу від Джиммі. Естафету отримає Джей Усо, і невже ми побачимо Ван Ді! Так, Ван Ді! Джей Усо робить утримання! Один, два, три! Брати Усо захищають титули! Гюнтер не міг нічого подіяти, адже він вже рятував Кайзера. Переможці поєдинку та все ще чемпіони світу у командних змаганнях. Джиммі та Джей, брати Усо! Дякую за перегляд, пані та панове. Ми з вами побачимось на наступному дні. Бувайте!